Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячено темі виборів. Багато людей вважає, що якщо провести на Україні вибори і замінити президента Зеленського, то щось зміниться, що закінчиться війна, що все налагодиться у нас. Тому я вирішила спитати у карт, чи так це насправді. Задала я таке питання: чи зупиниться війна, якщо Зеленський піде з поста президента? Ось що відповіли карти. Ну, от дивіться, загальний фон нам показує, ну, вірніше, не показує якоїсь гармонії, миру, відновлення. І як перший момент, ось карти відображають певні якісь території, в залежності від того, як близько вони знаходяться до фронту і як, які ще були до цього руйнування. Тобто нам показують карти, що як була боротьба, так і є на цих територіях, як ховалися люди, так і будуть ховатися, незалежно пройдуть вибори чи не пройдуть, замінять президента чи не замінять. Як були руйнування, вони і залишаться. Люди як тікали, так і будуть тікати. Так, ось ця карта може нам показати те, що будуть деякі люди, які як почували себе стабільно, так і будуть почувати, незважаючи ні на що. Другий момент. Ось, якщо навіть взяти першу карту двійку мечів, уявити, що це самі вибори карти показують. Самі вибори, начебто опоненти між собою, у них боротьба, борються за місце президента. І як розшифровка, тут додаткові карти випали, знову ж таки, туз кубків, це наші надії, наші мічти, фантазії про те, що буде все добре. І додатково випала ось ця карта. Так чудово відображає ситуацію. Ця карта в даній колоді називається Криса. Вона ще й перевернулася. Нам говорить про те, що з самого початку ми зрозуміємо, що нас дурили, нас обманювали, що нічого так просто не закінчиться. Що люди як сиділи по підвалах, так і буде розчарованість і розруха до останнього кінця. Єдине, що може тут нас когось порадувати, це дама Пентаклів, але все ж таки, це дама Пентаклів тут непроста. Ну, знову ж таки, сама дама, вона за ресурси, за стабільність, за е, власне збагачення. І ми можемо побачити, що в неї, ось дивіться, на капелюсі невеликий ріжок, червоний, як у чортика. І подивіться під ноги до цієї дами. Під її ногами сидять діти, це як звичайні люди.
по яких вона ходить своїми чоботями. Вона наступає на них, вона на них не зважає. Для неї головне збагачення, для неї головне ресурси. А ось тут маленька дівчинка, а вона навіть за спиною, в неї ні ніжок, ні ручок, нічого немає. Це, як мені здається, як наче Україна, за яку забули тільки витягти ресурси. І знову ж таки, дама. Якщо взяти цю даму за об'єкт, ну, наприклад, хтось прийде на заміну е, Зеленського, це неважливо, це буде жінка, чоловік, неважливо, якась персона. Якщо взяти е, цю даму за персону, то дама, вона прислужує королю. Тобто вона робить так, щоб його е, задобрити, зробити так, як він хоче, навести порядки для того, щоб правив тут король. Ну, зрозуміло. А люди всі будуть в заручниках. Тобто, вибравши нового президента, ми залишаємося в заручниках. Нового нічого не, про... не відбувається доброго, гарного для нас. І щоб уточнити, чи дійсно готова Р Ф до закінчення війни, якщо Зеленський піде з поста, я так і задала питання, щоб уточнити це все. Я задала питання, чи дійсно готова Р Ф до закінчення війни, якщо Зеленський піде з поста. Навіть на двох колодах я це подивилась. Знову ж таки, ось цей товариш, персонаж, лицар кубків. В даній колоді прям навіть видно, що це слизький тип. Слизький, він л'є воду в вуха, він заливає, він гарно розповідає на всі боки, що я ж такий хороший, я ж такий гарний, я прилежний і слухайте мене. Але якщо до діла доходить, він зразу в кущі. Нічого виконувати не буде, напрягатись не буде, напружуватися, робити нічого не буде. Це до питання, що чи готова Раша закінчувати війну? Ні. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це знову ж якесь відволікання уваги. Це кручу, верчу, надурити хочу. Цей чортик ось на одязі у жіночці говорить про це, що я відволікаю увагу, але ні від чого відмовлятись не буду. Ось вона міцно тримає свої пентаклюшки. Двійка жезлів. Тут у нас персонаж теж дволикий. Двійка жезлів, ось він копає своїми жезлами мерзлу землю, з якої ж нічого не виросте, хоче туди часничини свої посадити. Говорить про те, що, ну, я так сприймаю, що будуть якісь спроби копатися, колупатися до Е, знаходити щось, за що можна зачепитися, щоб далі продовжувати конфлікт. І ця двійка жезлів говорить тільки про те, що вони не готові до взаємодії і до співробітництва, тільки будуть відстоювати свої власні інтереси. Ну і дама мечів тут у нас підтверджує дуже красномовно. Дама мечів, я буду мстити, я буду йти до кінця. В неї навіть два мечі в руках. І додаткова колода, те ж саме питання. Чи готова Р Ф припинити війну, якщо Зеленський піде з поста? Знову ж таки, ми не бачимо тут відновлення, припинення, примирення. Нема тут такого. Паж мечів, персонаж не, е, як сказати, йому не можна довіряти, він обмане. Це такий співробітник, це такий напарник, який підведе. Також він означає конфлікти, придирки, агресію. Рицар жезлів також, дивіться, він горить, він летить, він на простець, він на пролом. Туз кубків, це може означати той новий виток. Ну, от прийшов нова людина до влади, і це можливість, нова можливість втілити всі свої, всю свою агресію, всю свою злобу, все оце вилити. Тобто їх переповняють ці, переповнюють ці негативні емоції. І вибори президента, це буде перевибори. Це як шанс, знову ж таки, з новою силою виплеснути на Україну весь цей свій, весь оцей негатив. Тому не бачу. Судячи з того, що показали карти, тут нема про примирення, про закінчення миру, будуть вибори, не будуть вибори. Тут Р Ф йде до кінця. Дякую всім за увагу.